Христос зі своїми батьками. Написано, молодий Ісус десь лишився в Єрусалимі, і батьки того не знали. Ну, батьки як батьки, да? Діти загубляться, вони потім десь схаменуться. Де це наші діти? То звична картина і тепер в
Мені належить бути там, що належить моєму Отцеві. Ми, як батьки чи бабусі, дідусі, з якими діти приходять до церкви, завжди маємо пам'ятати це. І дітям, як і нам, дорослим, належить бути там, що належить Отцеві нашому Небесному. І, здається, батьки не зовсім зрозуміли, про що мова. Бо так прямо написано: та вони не зрозуміли того, що він їм говорив. Вони ще багато чого з того, що Христос говорив і робив тривалий час, не розуміли, але ще в ті часи, мавши цю проблему, яка існує тепер, діти і батьки, як ми кажемо, розрив між поколіннями.
І прибув у Назарет, і був їм слухняний. Хоч вони не розуміли всіх високих істин, які Христос говорив їм, Він пішов з ними і був їм слухняним. І далі мати його в серці своєму зберігала всі ці слова. А Ісус зростав мудрістю і віком, і благодаттю у Бога і людей. Цей останній 52-й вірш завжди прошу вас, всі, хто буде з дітьми працювати, діти мають зростати мудрості, благодаті. Віком вони будуть зростати завдяки законам, які Бог вже вклав у них. Вони ростуть і все. Це вкладено в їхнє життя. Але мудрістю і благодаттю у Бога, яке відбувається поза церквою, і думаємо інший раз, ну, якщо вони щось не знають, чи як вони щось не вивчили, чи як вони щось не роблять, винуваті наставники нас не чув.
від
Хай діти наші, подібно до Ісуса Христа. Ми знаємо відношення Бога до дітей. Особливо в Новому Заповіті ми прослідковуємо, наскільки Євангеліє. І Ісус Христос одного разу, коли люди прийшли до Нього, і діти прийшли з ними так само, і учні стали їх. І для нас усіх це приклад пріоритетності, яку сам Господь Ісус Христос показав для нас. Діти для Бога. Так підлітковому чи в юнацтві вони спасають все своє життя.
Люди ж, які прийшли до Господа в похилому віці, вони лише безплідно і не варті навіть згадки.
За пройшли
Тому, брати і сестри, ми наближаємо у Бога і в людей.
Як
Я запрошую всіх нас, давайте
до славного нашого Бога. Алілуя! Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Бог, який полюбив нас, Ти полюбив всіх нас, незважаючи на наш вік, на наш соціальний статус, на нашу зрілість, на наше здоров'я, незважаючи ні на що, Ти прийняв нас усіх в свою сім'ю, в свою церкву. Слава Тобі, наш Господь! Ми сьогодні разом перед Тобою в цій особливій молитві посвячення для всіх наших дітей, що будуть учасниками дитячого служіння. Господи, ми молимося сьогодні разом, благословляючи їх во ім'я Ісуса Христа. Молимось про тих, які є зараз з нами на сцені. Молимось так само, Господи, про тих, чиї, Господи, присутність, Господи, де-інде є, але вони тут, Господи, через своїх батьків, через своїх бабусь, дідусів, дяді, тьоть, Господи, з ними так само, Господи, будь. І, Господи, хай ніщо не зможе завадити їм пізнавати Тебе, величного і славного нашого Бога. Поблагослови всіх дітей. Господи Ісусе, наша особлива молитва про наставників, які будуть служити їм. Молимось, Господи, про нашого брата Григорія, сестер Юлію, Марію, Господи, благослови їх, благослови тих, що приєднаються до них ще протягом навчального року під час різних завдань і проєктів. Благослови нас усіх, щоб ми завжди пам'ятали про це служіння і могли молитись, благословляючи наших дітей. Господи, і найбільше ми просимо, бережи їх від зла, яке в цьому світі. Молимось, Господи, хай вони кожен день йдуть із своїх домівок, бувши благословенні батьками своїми. Хай кожен день вони живуть під покровом Твоїм, щоб зло, яке в цьому світі, не торкалося їх. Але щоб, Господи, вони виростали у мудрості, у благодаті. Вони, Господи, знали Тебе і слідували за Тобою. Ми в руки Твої доручаємо їх на весь цей навчальний рік. Благословляємо їх. І, Господи, завжди прагнемо бачити їх благословенними у Тебе і між людьми. Во ім'я Ісуса Христа ми молимось разом. Амінь. Амінь. В добру путь вам, будь ласка.
З Богом, помаленьку.
Ідіть з Господом до вашого класу.
Сотворил цветы птиц и светом осенял. Он не забудет и детей, Он любит и меня. Он не забудет и детей, Он любит и детей, Он любит и меня.
Все верующие были вместе, имели все общее. И каждый день единодушно пребывали в храме, и, преломляя по домам хлеб, принимая пищу в веселье и простоте сердца, хваля Бога и находясь в любви всего народа, Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви. И то, что ежедневно, ежегодно, ежечасно мы вот здесь свидетели. Знаете, вот эта кафедра, это тоже свидетельство, что церковь наша растет. Да, сегодня новая кафедра, она сделана братом Юрием, братом нашей церкви, своими руками. И, видите,
растет. Адміністратор, секретар, і каже на Юру. І Юра якраз взяв трубку. Я вас поздравляю. Він каже: «З чим?» Я вже знаю, що в медицину, і на ветврача, і на технолога я пройшов по контракту. Ні, каже, ви поступили на бюджет.
Слава Господу.
Попала, ми провірили, поступили на бюджет.
благодарим
Це тільки мог Бог зробити там. Це чудо Бога. До останньої минути. Він каже: «Може, ошибка произошла?» Я не вірю, я своїми очима бачив з батьком, що я був по контракту. Він каже, вона каже: «Ні, я поздравляю, ви в бюджет зачислені».
Бог знает наши нужды, и Он знает наши возможности, и что нам нужно.
Как я пришла к Богу? Еще в 90-е годы все же как-то начинались в церкви уже приходить люди, открываться людям. И вот старшая моя сестра, которая вот недавно отошла к Господу, она первая в моей семье пришла к Богу и стала мне говорить о Христе. Вот, и так потихоньку я, мама моя неверующая, она принесла мне Библию, я ее начала читать. И, не знаю, понимала я там что-то, нет, но, слава Богу, стала как-то немножечко, может быть, вникать, не знаю, так прислушиваться к тому, что сестра говорила. Вот, и так вот наши дети, вот Сережа, Андрей, ну, Андрей еще был маленький, Женя в одном классе были, вот, и приходила к нам Лина, сестра Лина, так вот по урокам же что-то поузнавать там. Вот. И мы так стали говорить, она поведала там о своих неприятностях. Я говорю: «А вот ты не хотела, может быть, я говорю, к Богу прийти?» <laughs> Сама еще как бы ничего толком не знала, но вот уже стала предлагать. Она говорит: «Ну вот, тоже думала, я молюсь, все». Вот. Потом как-то пришла и говорит: «Пошли, говорит, в церковь, я вот уже была, очень хорошо, мне понравилось». И вот так вот я пришла в церковь «Божий дом». Тоже следующего просто воскресенья не могла дождаться, так меня уже прям тянуло. Слава Богу, до сегодняшнего дня вся наша семья, ее семья уже с Богом. Все славят Господа, слава Богу.
Бачите в цьому залі всі дорогі мені лиця, дорогі мені душі. Я вас всіх вітаю, тому що знаю, що у Бога немає церкви, яка б мала якусь конкретну назву.
У Бога буде церква, яка складається з нас, з наших душ, з наших сердець. Я вам хочу <clears throat> коротенько сказати, вибачте, що хвилююсь, тому що ніколи не стояла перед аудиторією, і за всі роки мого служіння Богу я <laughs> ні разу не говорила на церкву. Але постараюся, щоб мене Господь дав мені спокій, я вам розкажу, як я прийшла до Бога. Десь в 97-му році я замислилась так конкретно, тому що дуже були такі складні життєві обставини, і тоді Бог мені постукав, до кожного він стукає по-своєму, а мені він постукав через такі сімейні драми, що я вимушена була задуматися. Хоча виросла я в сім'ї православних, таких ярих православних людей, християн, скажімо так. В неділю батько мені міг дати по руках, якщо побачив ножниці, або, не дай Боже, я щось шила. Ось. Але, тим не менше, про Бога ми говорили мало і були від нього дуже далекі. І коли в мене життєві обставини склалися так, що з 93-го року я була в розлученні зі своїм чоловіком, тому що була дуже складна сімейна обставина, я вимушена була з двома дітками піти на вулицю, знімати квартиру. І час за часом Бог стукався, і я замислилася, що ж таке є Бог. Коло мене жила сім'я Кузьміча, Івана Кузьміча і Свєти нашої сестрички, яка емігрувала в Америку, ви її пам'ятаєте. Вони трудились наді мною, запрошували мене в церкву. Тоді ще це було служіння в школі, якщо ви пам'ятаєте, в актовому залі. І я тоді познайомилася із членами нашої церкви, але я була ще далека дуже і якби була дуже переповнена цікавістю, що ж воно таке. Тому що чулося мені слово, була дуже здивована, що я могла співати. Я така була здивована, думаю, як же я так співаю зо всіма, такі пісні, яких я не розуміла. Була ще здивована тим, що я, маючи вищу освіту, не розумію, про що вони говорять. Дивлюсь, сидять такі жіночки в хусточках віку такого трошки старшого і кивають головами на те, що каже пастор, а я не розумію нічого. Думаю, ну як же ж так? Чому ж я, маючи освіту, не розумію, воно мені не вкладається, те, що вони говорять. Але Бог дав час, дав витримку. Пройшло 2 роки. Я підходила ще, пам'ятаю, як було одне служіння в актовому залі в школі, і почали молитися, значить, церква молиться, браття моляться, але я чую, що один брат переповнився такими Духом Святим, такими почуттями, і почав молитися Духом, і я думаю, що я такого ще ніколи не чула. Оскільки це було в школі, і для мене звична обстановка, що теж можна підійти, я підійшла до нього і слухаю, що він каже. Після служіння я його <laughs> смикаю за рукав, кажу: «Що це ви таке казали? Про що це ви таке молилися?» Ось, і мені тоді браття пояснили, що таке хрещення Духом Святим. Потім було служіння у нас в ЖЕКі, дуже багато братів наді мною трудились. Ніколи мені не відмовляв Григорій Осипович, наш Коли б я не прийшла, я потім знала, що в нього було три роботи. Він був дуже погано себе почував, мав проблеми з здоров'ям, але ніколи мені не відмовляв. Годину, другу, третю, скільки мені було потрібно, він завжди мені пояснював, читав слово, давав мені цитати, давав мені настанови, молився за мене, за мою сім'ю. І я дуже-дуже цьому вдячна, вдячна церкві, яка наді мною трудилася, вдячна вам, друзі, що ви мене всі любили. Я мала, ви знаєте, таке почуття було, що коли мене не було місяць, я була у матері або де-небудь в іншому місці віддихала літом, коли верталася до нас в церкву, то настільки, ну, хай брат Карл скаже, <laughs> наскільки раді ми всі були одне одному бачити. Ми приходили, ну, таке відчуття було, ми верталися в свою рідну сім'ю, де ми всі одне одного любили. Я надіюся, що це почуття нам Бог давав і буде давати нам надалі. І ще дуже вдячна Богу за Івана Антоновича, якого, я думаю, ви сьогодні всі пам'ятаєте. Мені Бог дав такого брата. Не мала я рідного брата, зате мені Бог дав рідного брата по духу. І я дуже дякую за те, що я мала такі роки прекрасного спілкування. Я дуже дякую за те, що ви його пам'ятаєте, за те, що ви його не забуваєте, підтримуєте його сім'ю. І я думаю, що побільше б нам таких братів, які були раніше. І що вам ще хочу сказати? Що моя донечка зараз з Богом, Олечка моя, коли я лежала хвора, я хворіла, був такий період часу, коли я лежала в інституті нейрохірургії під час операції, до мене багато навідалися, молилися. І слово було таке, знаєте, ніхто так не втішить. Кожен раз рада було бачити близьку душу, брата чи сестру, але так як Бог касається тоді душі, коли Бог тебе провідує в такі хвилини, коли ти на лікарняній цій, на цьому ліжку, то тоді радість така, що сльози течуть градом. І в той час, коли я хворіла, донечка моя покаялася, вже вона з Господом третій рік. Синочок у мене також поступив минулого року в університет, і хоча він ще далекий, хоча він в дитинстві ходив в воскресну школу в нашу, от, трудилися над ним вчителі воскресної школи, але чомусь він перестав зараз, знаєте, мабуть, моя вина. Хоча молиться, коли їсти сідає, і його було таке слово, що ваша задача як батьків, вам тільки треба молитися, і тоді Бог дасть мені поступити. Тепер, коли в нього недавно був екзамен, каже, це не я здав, це Гурам вчасно помолився <laughs> за цей екзамен. Ось така моя сім'я і таке моє свідоцтво. Я ще раз вас всіх вітаю, я рада за вас і бажаю, щоб Дух Святий був завжди з вами, щоб Господь вашу церкву, нашу церкву благословляв і щоб ми завжди були раді одне одного бачити.
Ви знаєте, ви думаєте, що вони не розуміють нічого.
Я думаю, що вони відчувають, що вони в Домі Божому. Їм приємно бути ось так на руках батьків. Ви можете собі уявити ось так в руках Божих, чи ні? Ви думаєте, ви сидите в стульчиках, ви собі приїхали на авто, сидите десь поруч, а ви ось так само в руках Божих. Я завжди, коли мені так важко, так тяжко, знаєте, так непросто, так щасливий, я такий радісний, і так в мене виходить, я завжди хочу вилізти на руки у мого Отця. І ось там посидіти, сказати, хто я такий, зрозуміти, хто я такий і хто мені це зробив. І сьогодні хотів би познайомитися з нашими братами. Як звати вашого сина?
Даниїл.
Даниїл. Як вашу донечку звати?
Софія.
Софія. Як вашого сина?
Матвій.
Матвій. Файні імена, у вас будуть, знаєте, проповідники. У вас будуть ті, які Голіафи будуть здолають в майбутньому. Так що кажуть в церкві, майбутні Даниїли, майбутні, слухайте, у нас вже вони сьогодні є, правда? Чого нам ждати колись? Вони вже зараз. І тому ми будемо благословляти вас, вашу сім'ю і ваших дітей сьогодні в церкві. Ви, я думаю, що батьки розумієте, там, де ви не зможете, зможе Господь, правда? Як вам важливо доручити своїх дітей Господу. І ви з вірою це будете робити, правда? З вірою, в вашій молитві. Ми, церква, всі піднімемося на ноги. Ми принесли ось цих дітей, принесемо перед лице Господнє. Ми помолимося так. Молиться.
В ім'я Ісуса Христа, Господи, Батьку, дякую Тобі за цей день, за церкву Твою, за це богослужіння. І дякую Тобі за сина, якого Ти дав для нас, Даниїла. Дякуємо за те, що, Господи, Ти до цього часу благословляєш його так добре, так багато. Господи, ми дякуємо за весь його розвиток для Твоєї слави. Передаємо, Господи, його під Твою опіку, Господи, в церкві Твоїй. І хай зростає він мудрістю і благодаттю у Тебе і людей, Господи, його розвиток і духовний, і емоційний, і фізичний. Хай завжди, Господи, буде знаком благословіння над ним, бо він в Твоїх руках, Господи. І ми переконані, Господи, і очікуємо, коли він вирішить, зробить цей свідомий вибір для Твоєї слави, доручивши себе самостійно, особисто Тобі, Спасителю і Господу. Дай нам мудрості, дай нам, Господи, любові і дай нам, Господи, Твого розуміння завжди для Твоєї слави в ім'я Ісуса Христа.
Господь, за прекрасне дитя, яке Ти післав, Господь, у цю сім'ю брата Юрія, Господь, його дружини. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти благословляєш їх і даєш їм здорових дітей. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що, Господь, вони можуть прийти перед лице Твоє. Господи, я прошу Тебе, благослови цього хлопчика.
Хай зростає з нього прекрасне, Господи, чадо Твоє, Боже. Дитя, яке може прославити ім'я Твоє, Боже. Благослови його возростом, благослови, Господь, дай сили, здоров'я. Також, Господь, дні, назначені Тобою, Господь, від Тебе є. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Господь, назначив ці дні, Боже. Благослови, Господь. Коли він буде зростати, дай йому бути слухняним, Господи, батькам і Тобі, Боже. Також благослови батьків. І дай їм, Господи, Боже, мудрості і сили у вихованні своїх дітей. Ми благословляємо їх іменем Твоїм. Тобі за все хай буде слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Він вже мікрофона забирає.
Так, вже мікрофона забирає. Уже мікрофона забирає. Уже проповідник. Слава Богу. Будемо
Благодарю Тебя, Иисус, что Ты, Господь, благословил нас этим чудным даром, Господь. Я благодарен Тебе, Отец Небесный, что это произошло в нашей семье, Господь. Слава Тебе, Отец Небесный, что этот второй ребенок, Господи, мне дороже, чем первый, Отец Небесный. Слава Тебе. Боже, благослови ее, Господь Иисус, Ты мой Отец Небесный, своим благословением, Боже, который Ты, Господь, благослови мудростью, Отец Небесный. Господи, дабы она приносила Тебе еще больше и больше плода, Господь. Аллилуйя, Отец Небесный. Я за все Тебя славлю и благодарю. Будь прославлен в нашей семье, Господь. Будь возвеличен за все, Отец, Сын, Дух Святый. Аминь.
Господи, ми перед Тобою із цією прекрасною дитиною сьогодні, і ми дякуємо Тобі за те, що до сьогодні вона в Твоїх руках і під Твоїм наглядом.
Боже, дякую Тобі за цю дитину. Благослови, Господи.
І сьогодні, Господи, ми разом з батьками доручаємо її Тобі, під Твій нагляд, під Твій догляд, під Твою мудрість, про Твою наснагу і підтримку для мами і тата, щоб, Господи, ця дитина завжди була приємною, Господи, пам'яткою про Твої благословіння і про Твою славу в житті цієї сім'ї.
Благослови. Дух Святий. Господи, про Твою Благослови. Благослови, Господи. В ім'я Ісуса. Алілуя. Слава.
В ім'я Ісуса Христа.
Слава.
Амінь.
І, Господи, я прошу Тебе, благослови його, благослови його дальніше життя, Господь, щоб він, Господі, зростав здоровим, Господі, і послушним, Господі, і щоб він був Твоїм дитятом, Господь. Ти знаєш, що це в мене четверта дитинка, Господь. Благослови, благослови мою сім'ю і благослови Дімку, Світу, Олечку благослови.
Благослови. Благослови.
Я прошу Тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа.
Благослови.
Амінь.
Йому добре так, знаєте, і в тата, ну і добре в пастора, напевно. Ви благословіть звати Слава.
Ні, Матвія.
А, Матвія.
Благословіть Матвія. Хай він буде щасливий. Помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за Матвійка, якого Ти післав для батьків. І ця дитина, як четверта, вона є дорога в очах батьків, вона цінна, бо це є від Тебе дар для них, Господь. Ми просимо Твого благословення, Господи, для цієї дитини, Боже. Ти дав їй життя, Господь. І Ти збережи її в цьому світі від зла, від гріха, Господь. З самого початку оберігай його, Господь, і бережи, Господь. Хай Твоя милість буде, Господь, хай Твоя любов буде, Господь, над цією дитиною, Боже. Я прошу Тебе, Господь, благослови батька і маму, Господь. Боже, дай їм завжди бути щасливим і достаток давай для них. Ти, Господь, потурбуйся про цього хлопчика, щоб він був дитям Твоїм і міг служити для Тебе. В руки Твої віддаємо, Господи, а Тобі за все хай буде слава. Амінь. Прекрасні у вас діти в церкві. Хай Бог благословить.
Ми щиро дякуємо пастору Миколі за проповідь і за, будь ласка, будьте готові, поки наш брат Григорій піднімається.